Юрій Федькович. «Сестрі». Співанка української думки. Ні зозуля в лузі затужила, ні пташина в тузі голосила, то сестричка лист писала, на сторону посилала, та й до брата слезно промовляла. Брате милий, брате соколоньку, тись покинув сестру сиротоньку, а я ходжу, виглядаю, як зозулька в темнім гаю. Верни, верни його з далекого краю. Сестро моя, сестро моя Руто, як я можу до тебе вернути? Через ліси темнесенькі, через ріки бистресенькі, через степи рівні, рівнесенькі. Гаєм, гаєм, лебедем розмаєм, а степами бистрим горностаєм, а на моє подвір'ячко пади бистрим соколонько, а голубом на моє серденько. Ой, летів я сім день та й годину. Прилетів я до сестри на гостину. Прилетів я та й гукаю, а сестрички ж не видаю. Ах, біда я, сестри вже не маю.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Сестро ж моя, лелієнько біла, упові ж ми, де ти ся поділа? В гаю, брате, в гаю, гаю, під могилу пробуваю, під могилу пробуваю, все о тобі розмовоньку маю.